Прикарпаття увійшло до п'ятірки пілотних областей. Тут за підтримки проекту Європейського Союзу буде створено стратегію регіонального розвитку до дві тисячі двадцятого року. В ОДА кажуть, європейська стратегія сприятиме розвиткові конкурентоспроможності регіону, а також дозволить залучити ресурсний потенціал територій для активізації економічних перетворень. Якщо раніше стратегічні плани територіального розвитку розроблялися переважно представниками влади і науковцями, то наразі до роботи у цьому плані активно залучатимуться громадські інституції.
Ми попросимо, щоб до цієї роботи було залучено максимальну кількість людей, максимальну кількість людей із усіх територій, з усіх районів, міст, селищ, сіл, області, щоб до цієї роботи були залучені також і громадські організації, і просто громадяни, для того, щоб ми могли набрати достатній пул проєктів, щоб ми могли з них далі формулювати, збирати стратегічні програми.
Не маючи такої стратегії, не маючи плану реалізації стратегії, область не може претендувати на жодні кошти. Основною вимогою отримання коштів як з державного бюджету, так і від донорів є наявність стратегії і чіткого плану її реалізації. Без цього не можна ні на що розраховувати.
Створення стратегії Прикарпаття, яке заплановано завершити до кінця року, фінансуватиметься за рахунок надходжень з держбюджету, а також грантових коштів проекту Є С «Підтримка регіонального розвитку в Україні».
сімдесят відсотків цього фонду розподіляється між всіма областями України пропорційно до населення областей. Фонд складає один відсоток від доходної частини бюджету. Це три з половиною мільярди на рік в ідеалі. Але, на жаль, зараз кошти з цього фонду пішли на фінансування військових дій, фінансування армії, тому в цьому році цей фонд був лише один мільярд гривень. Але в ідеалі три з половиною мільярди на рік, і можете порахувати, скільки Франківська область може з цього отримати. І ось це ті кошти, які мають піти на розвиток.
На думку експертів, найбільш перспективними для розвитку Прикарпаття є сільське господарство, лісова галузь, туристично-рекреаційна сфера та житлове будівництво. А от основні проблеми, які доведеться долати, це ремонт та будівництво доріг, збільшення кількості дошкільних закладів, залучення нових інвестицій. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.